Вітаю, дорогі! Слава Ісусу Христу! Сьогодні я хотів би зупинитись на питаннях права, що таке закон і що сказано в Біблії про право як таке і про закони. Дуже цікаве запитання, чи не так? Оскільки право є основним джерелом управління стосунками між людьми. І суспільство живе за визначеними законами. І кожен етап розвитку суспільства встановлює свої правила поведінки і свої закони, свої норми права, норми поведінки і закони, за яким має жити те чи інше суспільство. Основні принципи, на мій погляд, котрі дуже доречно звучать, це не суди та несудимий будеш. За вірою вашою буде вам. Якою мірою міряєте, такою і вам відмірюють. І це також можна віднести до законів, до біблійних законів, до прописних істин, котрі в тій чи іншій мірі впливають на суспільні відносини, в цілому на суспільство і на кожного окремого індивіда в цьому суспільстві.
Окремо хотілося б поговорити на тему законів, котрі діють в нашій країні, законів, за якими розвивається суспільство, за якими формуються суспільні відносини, закони, що встановлюють взаємовідносини між державою і людиною, між владою і державою, між владою і людиною. Це дуже цікаві питання. І коротко про них важко говорити. Але Біблія встановлює свої правила на зразок: не убий, не вкради, не бажай жінку ближнього свого та багато інших. І це також є підґрунтям, основою для формування правильних суспільних відносин. А ви як гадаєте, чи є Біблія джерелом для права, джерелом для законів і підґрунтям для правильної поведінки людини в наші дні? Пишіть свої коментарі, буду вдячний, буду намагатись дати відповідь на кожне ваше запитання. Підписуйтесь на мій канал. На все добре. Слава Богу, слава Ісусу Христу і слава Україні! Навіки. Щиро ваш Ігор Туз. До нових зустрічей.